Сосниця – це моє життя. Тут я прожила більшу частину свого життя, це рідна земля мого батька. Тому Сосниця для мене все. Це мій всесвіт, це моє життя. Я його бачу досить нормальним, тому що, якщо ви побачили наш заклад, всі, хто бажають працювати, хочуть зробити щось гарне для свого краю, вони можуть це зробити. Я думаю, ви сьогодні побачили це, що якщо є в нас є таке бажання, то ми можемо зробити дуже гарну громаду, і в нас вона є потенціал. Сюди їдуть тепер, у нас працюють не онлайн заклади, всі у нас працюють заклади вживу, не дистанційно, тому до нас дуже багато їде дітей, і ці заклади також є великою підтримкою, адже вони податки платять дуже хороші. Так. Це початкова. Дітки у нас навчаються з такими, але все, вчителі працюють, щоб дітям було цікаво. Ви з іграшками йдете? Де ви були? Танцювали? Ви, може, танцювали? Ви відпочиваєте, да?
Так.
Одяг повісили в шафу. У вас фізкультура була?
Так.
Да? Хорошо. 24 лютого почався з дзвінка о 5 годин ранку, що у нас розпочалася війна. І те, що ми готували наше укриття, проводили туди тренування, як туди зайти дітям, але все ж таки ми не були готові до всього того, що відбулося потім. Прийшлося мені приїхати у школу в 6 годин і сказати всім, що нам потрібно як максимально швидко відправити додому дітей. Ми не були готові до цього, тому що у нас нема прямого транспортного сполучення з багатьма селами і сусідніми областями. Тому батьки не змогли забрати всіх дітей в цей день. А ми потім опинилися відрізані, 6 дітей залишилося в нашому закладі. І ми забрали їх до себе додому. Коли ми їх забрали до себе додому, ми ще вирішили, що ми не повинні стояти осторонь. Тому на базі нашого закладу в Сосниці організувався такий центр, де ми плели сітки, виготовляли тушонку, щоб підтримати наше обласне місто. Ну, взагалі, чи могли, тим і підтримувати. Виховували дітей і підтримували наше обласне місто. Зараз саме перше і головне – це безпека наших дітей.
Діти у цьому році тільки 5 разів ночували в спальні. Весь час вони ночують у нас в укритті. Тому маємо сучасну витяжку з рекуперацією завдяки Актеду, тому що ми центр денного перебування відкрили, і ми встановили таку витяжку, і там діти себе почувають зручно. Це такі речі вони дарують своїм рідним, використовують у побуті. Ну, взагалі, це все соціалізацією пов'язано. Ми дуже підходимо до цього питання дуже відповідально і дуже широко. Дуже широко. На такому верстаті працюють. Верстати в нас дуже гарні, це нас допомогли голландські спонсори. Тобто, ну, дуже багато різних було спонсорів, колись в свій час тут вони і ремонт повністю зробили. Привезли станки, ремонт зробили. Крім того, що вони стільки різних речей роблять, ми ще маємо таку діляночку навчально-дослідну. Діти самі вчаться, як вирощувати дерева, чим їх обробляти, як щепити, як треба правильно обрізувати кущі. Є в нас різні і інгаляції, і фізіопроцедури роблять, масаж частково. Так, а тут корекційні заняття ми проходимо. Це у нас лікувальна фізкультура.
Одна ніжка, друга ніжка.
Ось такий корекційний кабінет ми завдяки нашим партнерам і спонсорам Актед зробили гарний. Великий благодійник зайшов в нашу школу, Зелений крест, Зелений кристал. Стільки вони нам купили багато. Це і панелі, це їхня допомога, і укриття вони дуже багато зробили, і ліжка, і матраси всі поміняли ми нові, а старіші забрали всі ортопедичні матраси. О. Постіль гарна. Ну, були хороші. Харчуємося по Клопотенку, дуже велику роботу провели по формуванню харчових звичок у дітей. Тепер я маю дуже велику підтримку громади, тому що я себе проявила там теж, як змогла, але все ж таки вважаю, що школа – це найбільше моє рідне, і це моє.